И присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя,
слава Тебі, Боже.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнім мирі і спасенні душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мирі всього мира, благостоянні святих Божих церквей, святині всі, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем, со вірою, благовінням і страхом Божим ходящих во нього, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святійшому Вселенском архиереї нашем Франциске Папе Римским, боголюбим єпископе нашем кир Ниле, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, всем причте люди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Придержащих властях наших и о всем воинстве, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем, о святій обители сей, всяком граде, стране, верою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О растворении воздухов, изобилии плодов земных и временех мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Избавитися нам от всякой скорби, гнева и нужды, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу, Богородицю и Приснодіву Марію со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих, не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех, со человеки, делающими беззаконие, и не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию, обличит мя, елей же грешнаго, да не намастит главы моея, яко еще и молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді. Яко к Тебе, Господи, Господи, очи мои, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, и от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду.
Гласом ко Господу воззвах, гласом ко Господу помолихся, пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу, внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя. На пути сем по немуже хождах, скрыша сеть мне, смотрях одесную и возглядах, и не визная мене. Погибе бігство от мене, і не взивай душу мою, воззвах ко Тебі, Господи, рік Ти єси упование моє, часть моя еси на земли живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, избави м'я от гонящих м'я. Яко укріпишася паче мене, ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імені Твоєму. Мене ждуть праведниці, донеже воздаси мені із глибини, воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будуть уши Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие не зриши, Господи, Господи, хто постоїть, яко у Тебе очищення єсть.
Пламень нечестия лютого, страстотерпцев осежа крови своїх теченьми, благочестие світлость во мірі всім возжегше мученице, могил же именитая, и тех зловония, и храми до конца попалиша, світ воссияша сущим на землі чистіший, им же і просвіщаємо, тьми избігаєм безбожия, і прелести идольские уклоняємся, Христу поклоняющеся, подающему мирови велию милость. Имене ради Твоего потерпіх Тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Словеса еретик злочестивих и ловления удобу разрушивше, оружницы Отца Безначального, Сына Собезначального и Святого Духа весте, во трия лице единство Божества, благочестно мудрение вірних научающе и утверждающе кафолическую проповідь, тим же и блажим єсте, пастиріє все ж священниї, яко на пожи на пожитії живоносних Христово стадо упасосисте, за него же вся болізни, і напасти многообразния претерпісте. От стражи утренния до ночи, от стражи утренния да уповает Израиль на
Господа.
Страсти плотские удоб до конца попра, подвигшееся преподобных сословие, властелина ума деянием добродетелей приемше, им же бесовские вся козни победиша доблественни, и ангелом собеседницы явишася, яко безплотные поживше, им же и ныне страдуются во вошніх обителі, світло живуще, и Христу предстоять, от Него просяще душам нашим даровати велию милость.
Яко у Господа милость и много и у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Світло восія, якоже сонце преподобне, всепразднственная пам'ять Твоя, зарями облистающи, Твоїх добродітельних діянь всеблаженне, и озаряюще вірних мысли, сиянием чудес Твоїх, сию бо празднующе радостно тя чтем, и вірно ублажаем, монахов похвала.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі люди.
Ангел земний, якоже другий пожил єси, воздержанием тіло ув'ядил єси пребогате, і бдіньми і пам'яттю смертною всегда поучаяся, божественно Отче, і возрастая великими восхождении, ко желанию крайнему, тим же воістину приближився єси, бо самое то совершение.
Яко утвердися милость Его на нас, и истина Господня пребывает вовік. Чудо паче ума во успении Твоем бысть, преподобномудре чудесне, внегда лик святых отче представ внезапу, якоже бо солнце мудре лице Твое облиста, являя блистающий зрак Твоея души чистоту, и уверяюще всех, какову кончину получил еси.
Слава Отцу і Сину і Святому
Духу. Монахов множество наставника тя почитаем, Отче наш Сисое, твоею бо стезею воістину право ходити познахом. Блажен єси Христу работав, і вражий обличил єси силу, ангелов собесідниче, преподобне сопричасниче, і праведних со ними же молися Господеві, помилуватися душам нашим.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Во Чернім морі неіскусобрачния невісти, образ написався іногда, тамо Мойсей розділитель води, здіже Гавриїл служитель чудесе, тогда глубину пішествував немокренно Ізраїль, нині же Христа роди безсіменно діва, море по прошествії Ізраїлеві прибись непроходно, непорочна по рождестві Еммануїлевим прибись нетлінна, сии прежде сий, явлейся яко чоловік, Боже, помилуй нас.
Премудрость прости.
Світе тихий, святая слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше сонця на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, піть бити глас преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славить Тя.
Воньми мир всім, премудрость воньми.
Боже, заступник мой еси Ти, милость Твоя предварит мя.
Ізми м'я от враг моїх, Боже, восстающих на мя, избави мя.
Боже, заступник мой еси Ти, милость Твоя предварит мя.
Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь.
Буде, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповаком на Тя.
Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти нас оправданії Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє.
Тобі слава подобає Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Сповни вечірню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечора всього совершенна свята мирна і безгрішна, Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішення наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим, мира мирові, Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі покаянні скончати, Господа просим.
Подай, Господи.
Християнської кончини живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичцю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Благ і чоловіколюбець Бог єси, тобі славу посилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Мир всім.
Амінь. І духові Твоєму.
Глави ваші, Господи, преклоніте.
Тебі, Господи.
Буде держава царствія Твого благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Молите за нас, святої мучениці, да избавимся от беззаконий наших. Вам бо дана есть благодать молитися за нас. Ко Тебі возведох очі мої, живущему на небеси, се яко очі раб в руку Господі своєї, яко очі рабині в руку Госпожи своєя, так очі наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедрит Несытною любовию души Христа не отвергостеся, святые мученицы, иже различные раны страстей претерпевше, мучителей дерзость низложисте, непреклонну и невредиму віру сохранше, на небеса преставистеся, тим же и дерзновением ко нему, просите даровати нам велию милость.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко по многу исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Щитом віри оболкшеся і образом крестним себе укріпше, ко мукам мужески вдашася, і дияволу гординю і лесть низложише святої Твої, Господи, тих мольбами, яко всесилен Бог, мирові мир ниспосли, і душам нашим велию милость.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Обрадованная ходатайствуй своїми молитвами, і спроси душам нашим множество щедрот, і очищений многих прегрішений молимся. Нині отпущаєш раба Твого, владико, по глаголу Твоєму со миром,
Яко видіста очи мої спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всіх людей,
світло откровення язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і зціли немочі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Плотския страсти умертвив воздержанием, миру распялся еси и во пустыни живый, всех похотей отсечением ангел земной и небесный человек показался еси, сего ради тя, яко наставника иноком поем всі Отче наш, и просим моли Христа Бога да спасе души наша.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Вся паче смысла, вся преславная Твоя, Богородице, таинства, чистоті запечатані дівству хранимо, мати позналася єси неложна, Бога рождши істинного, того моли спастися душам нашим.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих и послуживших во святем храме сем, и отцах наших духовных, и все во Христе братии нашей.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie
Еще молимся о придержащих властях наших и всем воинстве.
eleison. Domne dure despre noi, Domne dure despre noi, Domne dure despre noi.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих Тебе великой богатой милости, сотворящих нам милостыню за вся христианы.
Пане, змилуйся, Пане, змилуйся, Пане, змилуйся.
Яко милостив чоловіколюбець, Бог єси, Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, блаженного священномученика Теодора і всіх святих, помилуй і спаси нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.